Вітаю всіх на своєму каналі. Десь мені ставили запитання, не пам'ятаю, що відповідав, що знімав, що не знімав по дверцятах на котла ручної роботи. Я думаю, що вже ми дійшли згоди тому, що кустарна робота і ручна робота — це не одне й те саме. Значить, як тут зроблені дверцята? Ну, в принципі, класично все. Оцей внутрішній відбивач. Одночасно він і створює канавку для ущільнювача. Ущільнювач ми ставимо керамоволокно, це самий дорогий і самий якісний. Ну, був в мене партія була із скловолокном, тому що з початком війни там було, де ми брали керамоволокно, були перебої. Вже ці дверцята вони підігнані були. Я не знаю, чи видно. Бачимо, оце така канавка. Це від самої рамочки на котлові. Тобто, коли підганяємо ми, то так робимо, щоб оця рамочка, де дверцята прилягають, ну, він зараз під нафарбування, вже бачимо, почищений, все тільки стружечками тут сверліли. Це буде тут регулюватися на цьому, на навісах. Так підганяємо, і якщо їх взяти подивитися, не знаю, чи можна камерою передати. Трошки-трошки бачимо, є дуга в всіх дверцятах, ми робимо спеціально так. Трошки видно, напевно. Тобто вони трошки йдуть як вогнуті, спереді дивиться вогнуті, а всередину опуклі. Тобто, коли ми краї затискаємо, щоб добре затискалася середина. Бо інколи бувають дверцята, я так мені доводилося бачити, краї затиснуті, а тут проходить дим. Ну, при хорошій тязі дим не має йти, але якщо раптом десь турбіною, чи погана тяга, чи десь при розтопці, ну, якщо погана тяга, то це не спасе, <laughs> бо воно все одно знайде собі місце, та й дим буде йти десь через будь-яку щілину. Але все одно двері мають бути герметичні. Всередині мінвата приблизно 30 мм ця товщина заповнена мінватою. Керамошнур 12 мм. Керамошнур не приклеєний нічим, він загнаний плотненько. При першому запуску котла інколи буває, що фарба підклеюється трошки, вона ще не встигає засохнути з цієї рамки.
І коли відкриваємо дверцята, може аж відтягуватися. Нічого страшного, ну, його треба злегенька від'єднати від фарби, туди втиснути, і потім він там собі живе довго, щасливо. Було, що ми приклеювали, а я не бачу в тому потреби. Навіси класичненько. Класичненько. Тут, ну, продовгуваті отвори для регулювання. Це зрозуміло. Ну і зразу ми тут отвори для нашої емблеми просверлили, щоб на заклепочки потім взяти. Будуть заклепочки. Це вже буде після фарбування. Після фарбування. Дверцята готові, почищені йоршичком, і піде все фарбуватися. Отаке коротеньке відео. Ну, сам процес тут нічого, в принципі, немає що й знімати, як то кажуть, але інколи люди прості речі незрозуміло запитують, ще ставлять запитання. Очікуйте нових відео. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі!